Чиназис, друзі! Уявіть собі, що ви застрягли в жахливій пробці, бос накричав, а вдома ще пригоріла каструля. А ви сидите, спокійно дихаєте і думаєте, та ну його, я все одно крутий. Звідки це взялося? Це сила стоїцизму. Давня філософія, яка допомагає жити щасливо, навіть коли все валиться. Сьогодні я розкажу тобі про десять основних уроків стоїцизму, які допоможуть тобі тримати спокій абсолютно у будь-якій ситуації. Це не просто філософія, це інструкція для твого спокійного життя. Сідай зручніше, наливай собі чаю, кави і давайте разом розбиратися, як не втрачати голову в негативних ситуаціях. Поїхали! Урок перший. Прийміть те, що ви можете контролювати. Отже, стартуємо з Епіктета і його дихотомії контролю. Дихотомія контролю в стоїцизмі – це основа. Уявимо, що ти лучник, натягнув стрілу, прицілився і відпустив стрілу. А вона полетіла кудись не туди через вітер. Ти ж не винен, правда? Ти зробив усе, що міг. Епіктет каже, інвестуй енергію туди, де ти можеш щось змінити. Твої думки, реакції і дії. А погода, економіка, поведінка сусіда, який знову голосно слухає музику, забудь, це не твоя зона. Спрямуй увагу на те, що в твоїй владі. Твої зусилля, твій характер і спокій прийде сам собою. Просто спробуй. Це як відпустити важкий рюкзак. Одразу стає легше дихати, одразу стає легше йти. Приймаючи це, ви звільняєтесь від тривоги, знаходите спокій. Зовнішні обставини непередбачувані, але ваш внутрішній світ завжди у ваших руках. Зосередьтесь саме на ньому, і ви відчуєте, як зникає невпевненість. Урок два. Сила прийняття. Тепер давай до Марка Аврелія. Він був імператором, але розумів, життя – це як американські гірки. То вгору, то вниз. І ти не можеш зупинити цей потяг. Він казав, не борися з тим, що ти не контролюєш. Уяви, що ти на човні, а хвиля б'є в твій човен. Якщо плисти проти течії, ти зможеш тільки втомитися. А якщо плисти за течією, ти ще зможеш насолодитися краєвидами. Прийняття – це не про те, щоб здаватися, а про те, щоб жити у ритмі світу. Прийняття в стоїчному сенсі означає прийняти реальність життєвої непередбачуваності. Це означає звільнитися від ланцюгів прив'язаності до конкретних результатів і йти в гармонії та ритмом Всесвіту.
Сенека говорив, це після просто. Урок третій. Практикуйте усвідомленість. Далі з нами Сенека зі своїм трюком з усвідомленістю. Скільки раз ти ловив себе на тому, що думаєш про те, що буде, про те, що було, про те, що може бути. І я, наприклад, постійно. Але Сенека каже: зупинись, подивися навколо, відчуй запах кави, подихай свіжим повітрям, просто елементарно посміхнись на сонце. Саме Сенека наголошував, що не потрібно чекати особливих моментів, щоб жити усвідомлено. Навіть у буденному житті, коли миєш посуд чи йдеш на роботу, усвідомленість – це протиотрута від того, що мозок гриз себе за старі помилки чи панікував про то омріяне майбутнє. Спробуй хоч п'ять хвилин на день. Сядь, закрий очі, відчуй, як дихаєш. Це як маленький притулок посеред усього хаосу нашого життя. Живи тут і зараз, бо це єдине, що реально. І саме це єдине тобі дасть неймовірний спокій. Урок чотири. Виховуйте стійкість. Повертаємось до Епіктета і те, що він каже про стійкість. Саме Епіктет бачить лихо, проблеми, негатив як лезо, що формує твій характер. Виклики – це не ворог, а можливість згартувати себе. Не бійтесь труднощів. Стійте перед труднощами, як дуб під час бурі. Стоїцизм вчить. Не самі події засмучують нас, а наші емоції і судження про них. Змініть погляд, і ви зміните свої емоції. Епіктет пояснює, що не самі емоції дратують нас, а наші судження про них. Якщо змінити сам погляд, побачити в проблемі урок, а не катастрофу, ти одразу будеш почувати себе набагато сильнішим. Він порівнював це з воїном, який тремтить перед битвою. Він готується до неї з гідністю. Кожен виклик – це твій тренер, який робить тебе набагато крутішим. Просто спробуй зустріти наступну проблему не зі страхом, а з цікавістю. І побачиш, як виростає твоя стійкість. Ключовий момент – стійкість – це твоя сила посеред бурі. П'ятий урок. Обирай свою реакцію.
Це ще один урок від Епіктета. Зовнішні події поза вашим контролем, але реакція у ваших руках. Ви не можете змінювати поведінку інших чи обставини, але ви можете обирати, як на них реагувати. Зовнішній світ зазвичай це хаос, але внутрішній світ, твій світ – це замок. Ти можеш реагувати з мудрістю, мужністю, спокоєм, і тоді ніхто не зможе зруйнувати твого настрою. Стоїцизм – це не про внутрішній контроль. Просто уяви себе воїном, який обирає спокій перед хаосом. Ваші реакції – це ваш вибір, це ваш щит, який захищає твій внутрішній спокій. Ключовий момент. Ваша реакція – це ваш щит. Шостий урок. Обмежуй свої надмірні бажання. Всі ми хочемо новий телефон крутий, машину, статус, але Сенека каже – стоп. Надмірне прагнення – це як біг за веселкою, яка завжди буде від нас далекою. Потрібно спрощувати своє життя. Хочеш спокою? Цінуй те, що маєш, а не те, про що мрієш, про що бажаєш, до чого йдеш. Надмірне прагнення до багатства, статусу чи речей руйнує наш спокій. Просто уяви, що ти женешся за тим, що постійно вислизає, і це залишає тебе у вічному незадоволенні. Замість цього спрощуй життя. Шукай задоволення максимальні в простоті, а не в матеріальному. Сенека радив спростити бажання до того, що справді потрібно для хорошого, спокійного, щасливого життя. Уяви, що ти відпускаєш мрію про суперкар і радієш велосипеду. І раптом відчуваєш легкість. Спробуй оцінити те, що в тебе вже є, і обмеж гонитву за зайвим. Це відкриває ще одні двері до твого внутрішнього спокою. Ключовий момент – справжнє життя не в речах, а в тобі. Будьте доброчесними. Тепер говоримо про чесноти від Епіктета, Сенеки і Марка Аврелія. Мудрість, мужність, справедливість, розважливість – це ваш моральний компас. Мудрість допомагає бачити світ ясно. Мужність – долати виклики. Справедливість – жити чесно. Розважливість – контролювати бажання. Епіктет вчить, що мудрість – це основа, на якій будуються інші чесноти. Марк Аврелій казав, що мужність – це не відсутність страху, а перемога над ними. Сенека додав, поміркованість рятує від хаосу бажань. Спробуй щодня Робити один маленький чесний вчинок. Наприклад, говорити правду чи подякувати комусь. І побачиш, як це зміцнює твій внутрішній спокій. Ключовий момент чесноти – це твій шлях до спокою. Урок восьмий. Зрозумійте плинність життя. Марк Аврелій нагадує, усе плинне, усе змінюється. Радість, горе, успіх, невдачі. Ніщо не триває вічно. Потрібно прийняти цю змінну, цінувати перемоги, цінувати моменти і відпускати проблеми, не чіплятися за них, не прив'язуватись до них. Уявіть себе спостерігачем, який бачить, як зірки миготять і зникають у небі. Не тримайтесь за те, що минає, і не бійтеся змін. Марк Аврелій казав, цінуйте моменти, коли вони є, але відпускайте, коли час іде. Це саме це звільняє від тривоги, бо знаєш, що усе тимчасове. Просто спробуй наступного разу, коли щось турбує, подумати, це теж мене. І відчуєш, як на душі стає набагато легше. Це як медитація на ходу, яка дає тобі силу в моменті. Ключовий момент цього уроку – плинність або зміна життя, твій учитель спокою. Дев'ятий урок. Цінність вдячності. Сенека вчить бути вдячними не лише за радість, а й за випробування. Перестаньте дивитися на те, чого вам бракує. І зверніть увагу на те, що у вас є. Дякуйте за простий день, за людей поруч, за уроки, які дає життя. Вдячність – це еліксир, який перетворює відчай на спокій. Навіть у найважчі моменти шукайте за те, те, за що можна подякувати. І ви знайдете у цьому спокій та розраду. Я просто почав писати речі, за які вдячний щодня. Не лише за хороші, а й за погані, тому що в поганих речах, в негативі я також бачу урок. І це змінює твій емоційний стан, додає немалу, немалий відсоток спокою. Вдячність – це як сонце у хмарний день. Шукай її навіть у труднощах, і спокій прийде автоматично, незрозумілим чином сам. Цей, цей, ця практика змінює ваш погляд на життя, але потрібно її виконати. Ключовий момент цього уроку – вдячність – це твоє внутрішнє сонце.
Урок десятий. Продовжуйте вчитися і розвиватися. Епіктет закликає до постійного зростання. Життя – це подорож, а навчання – це ваш маяк. Кожен виклик – це урок, який веде до спокою. Не стійте на місці, прагніть до мудрості і розвивайтеся. Він наголошував, не треба бути досконалим, потрібно прогресувати. Кожен виклик – це вчитель, який робить тебе кращим. Спробуйте щодня вчитися чомусь новому. Сторінка від книжки, подивіться лекцію, скажіть хороше, вивчіть одне слово з нової мови і просто ти побачиш, як це додає спокою і продуктивності. Це як зарядка для твоєї душі. Стоїцизм вчить. Ви не статична істота, ви потенціал, який може і має, і буде рости безкінечно. Приймайте свої невдачі як сходинки до кращої версії себе. З кожним кроком ви наближаєтесь до свого внутрішнього спокою. Свого внутрішнього спокою. Ключовий момент десятого уроку – ростіть щодня, і спокій прийде. Стоїцизм – це не просто мудрі слова, це спосіб жити спокійно, навіть коли навколо хаос. Ці десять уроків допомогли мені, і я впевнений, що вони допоможуть і вам. Напишіть в коментарях, який урок вам найбільше запав у душу, якщо у вас є своя історія, як ви знаходили свій спокій, діліться. Буду вдячний за підписку, за лайк. Мій клуб «Нова реальність» в описі, кому цікаво. Я хочу чим більше нести усвідомленості, цілість, цілісності по моїй концепції інтегріті до всіх людей, до кого можу дотягтися. Хто зі мною на одній хвилі, подобається те, що, про що я говорю, буду радий і вдячний бачити на своєму каналі. Стаємо кращі разом. З тобою був Богдан і канал ІНТЕГРІТІ.